Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого. Дорога моя Свята Церква, і дорогі всі возлюблені, що будуть нас дивитися. Ми продовжуємо, скажімо так, вести цей запис, записувати наші оці слова після служби, після тої двохмісячної перерви. Більше як двохмісячна перерва була, і ми знов пробуємо записати це відео, звернутися як до церкви своєї, так і до всіх, хто буде нас дивитися і хто почує наші слова і збільшиться, наповниться любов'ю до Господа нашого. І молитвою підсилить тих солдатів на фронті, які кладуть душі свої за друге своє. От і ми відправили свого Тарасика, теж 2 місяці вже пройшло, як ми відправили свого Тарасика на фронт, який сам, можна сказати, навіть без мого благословіння, не порадившись зі мною, вирішив піти на фронт, завоювати за Україну. І сказали мені мої друзі, що якщо людина не рада, значить, вона була впевнена, вона не потребувала, вона не мала сумніву. Одним словом, маємо сьогодні Євангеліє, коли четверо принесли до Господа розслабленого, який не міг рухатися, і вони розібрали дах проти всіх правил. І спустили його перед Господом, і Господь сказав, скажімо так, вірою, по вірі вашій хай буде. Тобто зцілили хворого не по його вірі, а по вірі тих, хто його любив. Тобто, якщо ми любимо тих хлопців на фронті, які воюють, які, можливо, вони, без сумніву, всі святі, бо вони посвятили себе Україні і готові принести в жертву. І ніхто з тих, хто не пішов, не може себе з ними рівняти. Хоча вони, звичайні люди, мають всі людські, скажімо так, пристрасті. І тому, але вони наповнені, ми їх любимо, і ми наповнені всі любов'ю до них. Весь народ мій любить тих хлопців, і ми мусимо їх всіх любов'ю цією принести перед Господа. І як розслабленого зцілив Господь, так щоб їх Господь зцілив від всіх їхніх слабостей і недугів і недостатків, і наповнив їх святістю своєю, щоб ми стали нацією святою.
Дійсно, я дуже переживаю, дуже болю за це, щоб Україна стала не просто переможною країною, щоб це стала переможною країною благочестя і святості. І тому так потребую тих розслаблених у вірі наших хлопців принести перед Господа, щоб вони бачили любов Божу, побачили і вернулися всі людьми твердої віри, і ми стали народом Святої Церкви. І дійсно народом Святої Церкви, і зцілили ту московську єресь, яку потихеньку зціляється, звільняється від наша земля. Зрозуміло, що ця церква була, можливо, вона була найперша і найкраща. Можливо, таке було, що вона була найперша і найкраща, мученицька, і гнана, і переслідувана, і в законі терпіла. Але той момент, коли все то, що вчили її, то смирення, то послушність, яку вчилася в тій церкві, коли треба було з'явити на ділі і покоритися святим канонам, і підчинитися патріарху Вселенському, який відновив свою канонічність, тому патріарху, насправді, якому тисячолітня хрещення, якому 700 років належала Київська митрополія, вони зневажили, вони не зрозуміли свій час і втратили свою всю силу і повинні бути вигнані. І ця колись найсильніша церква стала церквою агресора, частиною її команди, частиною її ПСО. І вона має бути вигнана. І в цей день святих Києво-Печерських, нам це і святого Тіта воїна, якого ми святкуємо, і в дальніх печерах, і Тіта в ближніх печерах, і всіх Києво-Печерських ми говоримо, що печерські святі у це їхнє святкування вони прощаються з тими, хто виявився непокірними святими канонам, хто не покорився канонам, не явив справжнє смирення, не покорився патріарху, не відновив єдність української церкви і не уберіг від війни, а став частиною агресії прихованої, не зрозумів антихристової злоби, антихристової зверхності, антихристової гордості, а сам став нею. Одним словом, сьогоднішня неділя розслабленого, вона мене вразила то, і хочу, щоб вразила вас, що зціляється той, хто не рухається вже. Але зціляється по вірі своїх друзів, які його люблять. Тобто любов все одно зв'язує віруючого і невіруючого. Скажімо так, розслабленого, який не може говорити, і ходячого. Любов зв'язує, любов переносить перед Господа, і любов заставляє любов зцілити. Бог є любов. І любов зціляє любов. Любов зціляє того, хто причасний до любові, навіть якщо немає віри.
Тому, якщо ми зв'язані любов'ю в один народ, то мусить серед нас знайтися такі, які будуть приносити перед Господом тих розслаблених, щоб ми стали зцілені від своєї сліпості, від своєї гордості, від своєї зверхності, щоб стали народом святим. І хочеться, щоб церква свята українська і український народ став святою церквою Господа і славою Господа, славою любов'ю. Бо любов ми бачимо сьогодні кожен день. І ця любов церкви християнської в цій війні тільки утверджується, бо ми бачимо, що смерть не може здолати любов. І що любов завжди заходить до смерті і воскресає смертю, ще більшою любов'ю стає. Тобто тих, яких ми мало любили, після їхньої смерті ми любимо ще більше, бо любов не вмирає, і герої не вмирають. І слава Господові, і слава Пресвятій Богородиці Україні, і слава героям її. Амінь.